Всім привіт! Це наша ночівка у баби. Ми собі зробили отакий салатик дуже вкусний, такий з фруктиків. Зараз будемо робити дегустацію перед вами.
Софа, як?
Полуничка дуже вкусна.
Сама не вибираєш цю полуничку?
Та господи. Найчастіше садити ківі,
Погоджуюсь.
Бо він наймелший.
Найменше. Нарізане.
Ківі кисловатий, звичайно ж, але банан дуже вкусний. Хочу банан з полуницею.
О, я би теж таке попробувала. Наша ночівля у баби.